Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я, орхідея Рум'яне Сонечко, бо я не знаю, як її звати, вона схожа на рум'яне сонечко. І за вікном песик Ізік. Сьогодні я хочу поділитися з вами емоціями, які я не підвласна тримати у собі. Хочу вам розповісти історію цієї орхідеї. Купила я її влітку разом ще із всіма орхідеями, скажімо так, одним лотом. І коли я отримала, вона була біла, бачите ось на фото. І всі вони були пересушені. Попередня власниця цих орхідей довго була відсутня вдома і вирішила їх продати. Дивіться, листочки до сих пір виглядають пересушеними. Ну, вони, бачите, покручені такі, хоча вона зараз виглядає круто, бо вона прийшла до мене зовсім лежача. Деякі корінчики сухі, нові корінчики ростуть. І коли вона до мене прийшла, може десь тиждень побула з квітами, потім вона їх скинула, і я вирішила обрізати квітонос. Ось як вона виглядала, я вам показую скрін з відео. Зараз вона виглядає трохи краще, сама пробудила бруньки, дві, і дуже активно почала ростити бутони. Подивіться, я півроку гуглила білу орхідею з розовою серединкою. Придивилася всі каталоги. Світ орхідеї, сайт передивилася, але вона, виявляється, жовта. Зараз я вам її знімаю з макрозйомкою, в неї дуже гарні квіти і дуже цікаві бутони. Вони як зі сплашем. І цей сплеш на зовньому боці орхідеї видно, а не на лицьовому. Бачите, ось сплаш такий. Дуже цікава орхідея, сорту я не знайшла. Вона мені схожа на орхідею Ранок вісім, яка є на сайті Світ орхідей, Орхідеї світу, вибачаюсь. І все. Я вже почала шукати жовту, але передумала, знаєте, все. Не буду я витрачати на це час, буде в мене рум'яне сонечко. Ось такий сюрприз я отримала. Коли я побачила, що це жовта орхідея, в мене, знаєте, було щось таке незрозуміле. Я очікувала на білу орхідею, але я помічаю, що вона, коли розкрила тільки свої квіти, була більш насиченого жовтого кольору. Вона з часом вигорає і буде біла. За цим ми прослідкуємо, тому що вона мені дісталася вже майже від цвіташка.
Зараз ми за нею понаблюдаємо, і потім я вам запишу відео по результатам, вигорає вона чи ні, і чому вона була біла. Скоріше за все, вона вигорає, як і дуже популярний сорт попугай. Тому ось такий сюрприз. Я думала, що вона біла, а вона жовта. Але її це тільки красить. Вона дуже гарна, мені сподобалась на те, що навіть в такому стані вона дуже-дуже працьовита, дуже красива орхідея. Аромату немає, але подивіться, яка краса квітки. Взагалі дуже цікава орхідея, такий в неї колір. Ну, вона трохи становиться світліша. І знаєте, такий переход тут кольорів, особливо під спишкою, вона дуже цікаво виглядає. Одна квітка розкрита, ще дві в процесі розкривання. Розкриває квіти вона нормально, не, я, не так, як Меліса. Нормально взяла і розкрила квітку. Все. Сонечка зараз багато, орхідейки мої почуваються нормально. Ось таку історію цієї орхідеї я вам хотіла розповісти, що буває таке, коли ти купуєш орхідею одного кольору, її отримала, а потім з'являється другий колір. Орхідеї дуже дивні, квіти дуже чарівні, і тому вони мають дуже багато прихильників своїх по всьому світу. Я е, бачила такі, таку орхідею, в інтернеті шукала. Є власники таких орхідей, але вони також не знають назви. Я списувалася з ними. І також ця орхідея дуже старого сорту. Давно її нема в продажі, тому я так скажу, що в мене є <laughs> раритет. Ось такого сонечка вам сьогодні показала. Дуже дякую, що були зі мною, приглянули це відео, чекаю на ваші коментарі. Може хтось знає сорт, а може хтось просто скаже, що дуже гарна орхідейка, мені пощастило. До нових зустрічей! Всім гарного дня!